У мене є доросла учениця, і це не прикол, і кожен раз, коли вона бачить довге слово, вона каже: "Твою мать!" І потім робить отак: "Господи, прости мене грішну". І я думаю просто, що я можу вже ну, не платити податки і поставити на вході просто скриню з написом "Жертвуйте на храм, ну, на храм знань" і запрошувати паломників на плачущі ікони. Тому що коли я пояснюю граматику, там плачуть всі. Ну, у мене був учень, ну, дорослий, такий важкий випадок, я так його називаю. Ну, просто важко пояснити граматику людині, яка думає, що підмет – це німецьке слово. А ще важче пояснити людині, що таке закінчення слова, людині, у якої кожне слово закінчується на «ск».